Всім привіт! Друзі, хочу сьогодні показати вам, як розквітає отака цікава, на мій погляд, орхідея. Я, ви знаєте, дуже полюбляю екзотику на підвіконні. Отака орхідейка, яка має чарівний аромат, на мій погляд, це аромат трав такий, знаєте, з гірчинкою, щось таке, як полинь, таке, знаєте, ну, як на мій погляд, дуже гарний аромат. Квіточки, я не знаю, менших я не бачила. Мені здається, ну, такі малі, такі малі, що навіть не знаю, який тут розмір. Міліметр, два. Отакі гілочки красивенькі. Орхідейка ця невелика, це компактна орхідея з дуже таким, знаєте, невибагливим доглядом. І має вона назву liparis condylobubon. Хай Бог милує. Ну, ліпарис. Отака красота. Її можна зустріти навіть в лісі. Знаю точно, що в Росії такі є. В лісах Росії такі є. Вона в мене зростає на орієнтація північ, на лоджії. Там сонця не буває ніколи. Якби було, мені здається, сонця побільше, то квітів було б набагато більше. Але вона має своє місце і, можна сказати, зростає нескладно. Поливай та й все. Поливай, здобрюй два рази на місяць. І отака краса екзотична буде зростати на підвіконні. Ця орхідея в мене вже дуже давно, я не знаю, може років зо 5. Я її вже пересаджувала, я її купувала, вона тут було, знаєте, небагато бульбочок, росте вона дуже швидко і зростів дає багато, тому заполоняє горщика дуже швидко. В цьому році вона відквітне, я її буду ділити, пересаджувати, бо, як бачите, вже зрости починають рости осюди за горщик, а ця орхідея Вона по більшій частині ґрунтова, щось типу цимбідіумів, ґрунт їй потрібен, воздушні корні не повинні бути у повітрі, її треба закопувати до ґрунту, тому мені прийдеться її пересаджувати, бо, бачите, молоденькі зрости вже впираються у край горшику. Якщо хтось має бажання мати таку орхідейку, то я думаю, що в мене тут поділки 3 буде точно. Я їх буду продавати десь так гривень по 150. Так що, якщо у когось є бажання, пишіть, буду мати вас на увазі. Ось така орхідейка, красунечка, невелика і нескладна. Для домашнього підвіконня саме те, що треба. Екзотика на домашньому підвіконні. Отака краса ароматна. Отакі в мене сьогодні коротенькі вихвалялки. Така причудова, як на мій погляд, нескладна орхідейка. А на цьому у мене все. Бажаю всім терпіння, міцного здоров'я. Тримаймося. Збройні сили України дуже, дуже швидко йдуть вперед. І все буде Україна. Я в це вірю. Вірте і ви. Пока.